Був собі такий собі художник, звали його Козьма Трохимович. Змалював він на замовлення солдатський портрет та й повіз його, коли знаєте, аж у Липці. Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко, який писав про наше славетне село, яке було засноване, очевидно, навіть раніше, ніж Харків. І наше українське славетне село, воно жіночого роду. Тому маємо Липці, Липець, Липецька громада. Так, поруч Лук'янці, Лук'янцівська громада, Лук'янцівська школа. Тому що це по чоловічому роду Лук'янець, а от Липці, Липиці по жіночому. Тому поженуть наші славетні хлопці ворога проклятих московитів з Липець і з Лук'янців так само. Хай живуть Липці, хай живуть українські села і міста. Харків, Україна, слава Україні, слава нашим воїнам!